Як відбувся зі мною квантовий скачок? Я не знаю. Я не знаю. Але він десь відбувся з прийнятим рішенням. Тобто прийняття рішення на великі зміни в своєму житті, то це от що стало переходом на квантовий, створення квантового скачка. Я точно розумію, що я зараз в іншому місці знаходжусь. Да, предмети всі ті самі, я все в тому же домі, все те ж саме оточення, але гілка реальності інша, і там інші в мене відносини і з дітьми, і з чоловіком. До речі, дуже сильно це відбулося, ну, зміни ці відбулися зі мною також на здоров'ї. Мені дуже погано стало. Мені стало дуже зле, мені тошнило, мене дуже сильно боліла голова, в мене боліли очі, наче давлення дуже сильне, хоча міряємо, а моє давлення в нормі. Мене дуже нудило, тільки то, що не... І так як мені було дуже зле, вже скільки, чотири чи п'ять днів я пішла в лікарню, здала всі аналізи, там чотири листка А чотири аналізів, так дрібненьким шрифтом прописано, чотири листки я зробила, і там везде все в нормі, все в нормі. Тобто це моє здоров'я, все в мене в порядку, все в мене хорошо, проблема тільки внутрішня психосоматика та, мабуть, все-таки це, цей скачок ось так відображається.